Храм Пресвятої Трійці побудований у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Архітектор Анатолій Водоп'ян, художник Михайло Лисак. У храмі є мощі учителів церкви четвертого століття, святих Івана Золотоустого та Василія Великого. Світ видимий і невидимий сотворив Господь. Про ангелів, безплотні небесні сили, чисті духи, наділені розумом, розповідає доктор біблійного богослов'я отець Іван Січкарик.
Вже від самого початку в Святому Письмі, зокрема в Старому Завіті, ми читаємо і розуміємо про те, що Бог створив світ видимий і невидимий. До невидимого світу відносяться ангели, і вони відіграють особливу роль в історії спасіння людини. З самого Старого Завіту ми можемо почерпнути, власне, те, що ангели виконували певне своє служіння. Це є чисті духи, наділені розумом, свобідною волею, і вони мають своє існування від волі Господньої. Тобто це є немовби ті дзеркала, які відображують святість Божу. І ангели на самому початку вони мають за завдання те, щоби прославляти Бога. Крім того, вони, будучи посередниками між Богом і тілесними істотами, тобто людьми, виконують своє служіння. І саме слово «ангел», «ангелос» з грецької, означає посланець. В єврейській мові це слово означає малеак, тобто той, хто переносить якусь певну вістку. І слово «ангел» вживалося не тільки лише до безплотних сил, але також і до людей вживалося. Однак найбільше це служіння виконували ангели. І найперше вони об'являли волю Господню для людини чи для вибраного народу, ізраїльського зокрема. Крім того, вони також обороняли цей вибраний народ. Зокрема, читаємо ми про те, що ангел також виконував роль того, який карав єгипетський народ за непослух Богові. Крім того, вже коли ми підемо в Новий Завіт, зможемо побачити, що роль ангелів вже більше зводиться для того, щоб вони могли служити Ісусові Христові, для того, щоб Він міг сповнити свою спасенну місію. І так ми бачимо те, що ангели є присутні в тому періоді, коли є благовіщення, тоді, коли є народження Ісуса Христа, коли Він перебуває в Єгипті, також коли Він перебуває в пустелі і починає свою проповідь.
Зокрема, в особливий спосіб ми бачимо присутність цього невидимого світу, коли Ісус Христос в Оливному городі молиться. Саме тоді ангел служить Господеві для того, щоб підтримати його в моменті випробовування. Знову ж таки, ми бачимо служіння ангелів в тому випадку, коли ми відкриваємо книгу Откровення. І там ми розуміємо, що ангели – це є ті, які насамперед прославляють Бога в божественній літургії. Східна літургія має свою особливість, тому що під час відправлення цієї божественної літургії немає якогось моменту зупинки. Завжди молитва переходить з однієї в іншу. Власне, коли ми читаємо в Старому Завіті пророка Ісаю в шостій главі, ми бачимо те видіння, яке Господь Бог йому об'явив, і десятки тисяч, по-старослов'янськи слово «тьма» означає безліч, багато ангелів, які прославляють Бога. Таким чином і ми, відправляючи Божественну літургію, єднаємося разом із небесними хорами для того, щоб прославляти Бога. Знову ж таки, в Апокаліпсисі Откровення Івана Богослова ми бачимо ту божественну літургію небесну. І через це ми єднаємося з ангелами для того, щоб в цій спільній молитві творити одну церкву. Завданням людини через ціле своє життя, тобто свій духовний подвиг, який вона має звершити, це немов би уподібнитись до ангелів, тобто за час свого духовного зросту позбутись тих пристрастей, злих нахилів і таким чином наблизитись до ангелів, щоби почитати Бога. Зі Святого Письма ми знаємо, що ангели перейшли певну пробу. Тобто вони мали момент випробовування, і для них залежало і стояло питання бути з Богом чи бути проти Нього. І ті ангели, які стали проти Бога на чолі з сатаною, сатан означає противник Божий, і вони стали упадшими духами, отже ж злими духами, і всіма своїми силами намагаються вони людину звести з праведного життя, для того, щоб людина не йшла дорогою спасіння. І тому злий дух намагається в сьогоднішній час також спокушати церкву, тобто кожного християнина, який у ній перебуває. Чому? Для того, щоб не тільки лише він перебував в аді, тобто в пеклі, бо згідно навчання церкви, сатана І всі інші вже злі духи, які відійшли від Бога, вони вже не мають можливості спасіння. Тому що чим відрізняється ангел від людини? Тим, що ангел має досконале пізнання. Раз пізнавши Бога, він його пізнав як найвище добро. І раз роблячи рішення своєї волі, він це робить свобідно, добровільно і розуміє, отже, на який крок іде. Тому, прийнявши рішення раз, він приймає його раз і назавжди. Людина, натомість, маючи своє обмежене пізнання, слабкий розум, вона здатна помилятися. Через то ми маємо великий той шанс, дарований Богом, що людина, помилившись, тобто згрішивши, має можливість завжди покаяння, завжди має можливість змінити своє життя, навернутися до Бога і отримати знову спасіння. Саме в цьому ми відрізняємося від ангелів, зокрема від злих духів, які вже не можуть ніколи отримати спасіння.